Я хочу, щоб ти був щасливий.
Я розумію, ти мене будеш сьогодні лякати.
Як так?
Угу.
Вийшов Хливнюк, просто став на Софіївській площі, просто без ніхіра записав на телефон пісню.
Ні про що.
Вона мене колесала, дала мені
Покотіло ляха в пруд, щось таке.
Так,
Да, Євген Кошовий, це сучасний співак України.
ну що?
Hey, check it out, man.
Давай. Все, погнали. Є, привіт.
Всім привіт.
Слухай, в тебе такі класні навушники. В мене теж? Чи не дуже?
Тебе теж, в тебе така зачіска сьогодні.
<laughs> Я налаштувався на гарний ефір, тому що сьогодні ми будемо говорити про сучасну музику, і треба бути сучасним. Не завжди так виходить.
Якщо ви сучасна молодь, якщо ви сучасна людина, навіть ви не молодь, ви повинні підписатися на наш канал.
Так.
Це не важко, там така...
Підпишіться, будь ласка, у нас написано Homo Sapiens, і це наш подкаст, відеоподкаст, який ми сьогодні знову знімаємо. І слухай, такі емоції, так класно, що це подобається людям, нас хтось дивиться, хтось слухає, комусь це потрібно. Дякуємо вам і продовжуйте підписуватися. Це дуже важливо для нас, і ми починаємо.
Є.
Сьогодні я пропоную поговорити тобі. Це такий сюрприз. І це насправді так і є, щоб ви не гадали, що ми там щось вигадали, і це такий сценарій.
Він щось загадав? Я навіть не знаю, що.
<laughs> Да. Я хочу, щоб ти був щасливий. Я хочу сьогодні тобі запропонувати послухати декілька сучасних пісень. Пісні, які з'явилися останнім часом, який для України дуже сумний, але музики з'явилося за цей час дуже багато. І якщо взяти початок війни 24 лютого, коли всі ми були в шоці, і індустрія культури взагалі вона не розуміла, що відбувається, тому що вони не розуміли, чи можна їм співати, чи можна їм щось робити, чи можна випускати кліпи десь. Ну, я їх розумію.
У всіх були плани, у всіх були розклади туру, розклади запису пісень, концерти і так далі, премії навіть, якісь поїздки там закордонні.
Так, все вірно. І тому Була така прірва, пауза вимушена, і артисти не розуміли, що робити. Вони почали ходити десь по якихось ефірах, розповідати про те, що так, ми підтримуємо, ми з вами. І взагалі вся музика з початку війни, вона, здається, про підтримку, про от, support, про те, щоб якомога більше людей дізналися про цей жах, який відбувається в Україні. І мені дуже подобається, що ця музика є якісною. Вона не вся якісна з точки зору музики. І ми тут не будемо розбирати з точки зору музики, подобається нам чи не подобається.
Ну, це про популярність більше, не про якість.
Ну, окей. <laughs> Що ти знаєш із сучасної музики, яка вийшла, давай от цей період з початку війни до сьогодення?
Ну, перше, то, що ми дізналися, це, я от не знаю, випадковий чи не випадковий запис Андрія Хливнюка на Софіївській площі.
Ой, у лузі червона калина.
Можливо, це був випадковий, він просто записав його, як він вважав, але
Як це поширилося?
як ця пісня поширилася по всьому світі, не просто по Україні. Ну, в кожному телефоні є ця пісня.
Це не пісня Андрія,
Так, да, це народна пісня. Да?
але заспівав її він і заспівав так, що почув весь світ.
Клас. Ця пісня розлетілася по всьому світу, і навіть з гуртом Pink Floyd вони зробили колабу на цю пісню. І це як візитівка, відразу стала візитівкою українського шоу-бізнесу ця пісня. І всі, мені здається, з мастодонтів, артистів трошки напряглися. Як так?
Угу.
Вийшов Хливнюк, просто став на Софіївській площі, просто без ніхіра записав на телефон пісню, і вона розлетілася, і пісня ще й не його. І я думаю, всі були в шоці трошки. А можна так зробити? Вау. А чому? Я не говорю зараз про якісь там гроші, про щось таке, просто що воно стрельнуло, воно спрацювало.
Угу. Дуже, да.
Що ще? Що ти так згадаєш за останні?
Ну і ще до початку війни вже поширилось там по тіктоках і по мобільних телефонах, по рінгтонах «Доброго вечора, ми з України».
Доброго вечора, ми з України.
Є, так. Це було ще до.
Хто це зробив, цей хіт?
Добре, я можу помилятися в назвах, я не є експертом у цьому. Probass and Hardy. Гурт, хлопці...
Я такі пензлики знаю, Харді.
Харді?
Так, якісні доволі.
<laughs> Хлопці, ви дуже якісні. І probass, це теж кажу, що професійний бас.
Так. Ні, ну дуже-дуже.
Доброго вечора, ми з України. Так, це і рінгтони, вони всюди грали. Я пам'ятаю, як я їду у маршрутці, і там «Доброго вечора, ми з України». Ту-ту, і пішла ця музика.
А мені запам'яталося, як теж Дивно було, коли дивишся цей воєнний марафон телевізійний, і там вже оці вставки «Доброго вечора, ми з України», а потім вже пішло про...
Вова їбашик, блядь.
Да. І я теж я дивувався спочатку, що такі хіти, там, які для Тіктоку, ну, може, вони не писалися для Тіктоку, але які випадають в тренди Тіктоку, і, блін, ми їх вже виставляємо в телевізійний марафон.
Так, я пам'ятаю, я нагадую, що нас дивиться наша мама, хоча моя мама, <laughs> але мама, вибач, тут буде трошки такого чорного словця.
Наша матінка Україна.
Україна. Так, це теж. Вова їбашик, блядь, ми згадали. Ну, це випадок просто, коли наклали музику, я не пам'ятаю, хто там, це просто...
Цю назву вже і цю пісню співають діти.
<laughs> Ой, в Тіктоку є така штука. Я просто більше знаю про Тікток, тому що я веду наш Тікток, я веду Тікток свій вже давно, дуже, дуже давно.
<laughs> Важка в тебе доля.
Ну, дуже важка, тому що <laughs> іноді це прям важко, коли ти слухаєш таку музику. Думаєш, ну як? А коли ще дивишся оці всі там, алло, алло, там що ще там.
Я їв барбарис.
Вот, Джонсонюк, ти Барбарис, та-та-та, добрий вечір, everybody, чи добрий день. Ну, так, є. Пісня, дуже багато цих пісень з матюками, так сказати.
Я розумію, ти мене будеш сьогодні лякати.
Чому? Піснями цими, не?
Да-да-да.
Ну, якщо ми дійдемо до цього, до прослуховування. Пісня, яка... Ми думали, що гурт Калуш не поїде на Євробачення, тому що, ну, так сталося, війна в нас, і, ну, куди. Але всі якось підтримали. Я пам'ятаю цю історію, що так, ми за, їдьте, представляйте Україну, розповідайте про Україну, і в них це, ну, дуже добре вийшло. І, ну, відверто кажучи, Стефанія трошки вже нас дістала всіх. Тебе ні? Ти кожного ранку ранок починаєш з пісні Стефанії.
Я зрадів за хлопців, я підтримував хлопців там на Євробаченні, але
Так. А як ти підтримував? Так.
по-різному підтримував, але мені не подобається пісня.
Ви, да. Угу.
Більш того, я не розумію, про що співається в куплетах. Я заходив, потім читав текст.
Так, зараз нас є <laughs> блін, я навіть <laughs> заїкатися починаю, коли говорю, тому що майже ні. Якщо б ці пісні, от зараз треба було мою маму чи батька запросити сюди і просто ставити пісні, батя, ти розумієш, про що текст?
Угу. Вікторина. Про любов.
<laughs> Да, варіанти відповіді.
Про наркотики.
Ні про що.
Вона мене колесала, дала мені ритм і напевне силу волі не забрати мене, бо дала вона напевне знала, може.
Пісня, яка розірвала весь світ, яку співають всюди, яку навіть там супервідомі діджеї грають на своїх сейшенах. І це круто. Хлопці молодці, зробили свою справу, і тут є їх заслуга, є заслуга того, що Україну зараз дуже сильно підтримують у всьому світу. Клас, молодці. В них є... Що в них є ще?
Я ще радів, коли побачив на сцені Євробачення соліста гурту «Сальто назад», який приймав участь в нацвідборі, і він таким чином, бачиш, потрапив таким шляхом.
Так, да. Так. Шляхом. Ну, молодець. Головне доходити до цілі, <laughs> не зупинятися.
Так, шукайте можливості.
В них є ще добра пісня. Я думаю, що вона, я не знаю, з'явилась вона під час війни чи ні, «Додому» вона називається.
Де би не був, не забуду дім.
Skofka і Калуш зробили пісню «Додому».
Це з Калушем, да, вони разом?
Я не хочу... Нас все одно заклюють, тому що коли я перше, я був у Львові, пам'ятаю, їду за кермом і чую цю пісню, я такий думаю, сектор газу українською мовою, ну там дуже схоже було, коли я пам'ятаю ще з дитинства <laughs> цей гурт, <laughs> це акорди, да, і оця пу-пу-пу-пу-пум, пу-пу-пум, підбираю баре, F.
Угу. Ці акорди. Я якраз на машині їду і такий, о, так ось воно.
Так, музика, яка з'явилась, це ми говоримо щось про те, що ми знаємо і ти, і я. Пісня, давай так, «Допоможе ЗСУ», пісня Chico&Qatoshi.
Угу.
Що ти коли почув її, ти зрозумів, що він каже перед «Допоможе ЗСУ»?
Ні.
Які в тебе були варіанти? То-то-то-то-то-то.
Покатіло ляха в пруд, щось таке там.
Так, ще варіант. Пим! Я можу сказати, в мене навіть не було варіантів.
Ну, на набір звуків, я яких.
Просто набор.
Так, я щось чув, але я теж ти гадаєш і думаєш, ну, що це таке?
Знаєш, як я зрозумів, про що співається, коли я побачив якийсь онлайн-концерт, де вони на екрані позаду їх просто показали цей текст, написали його, да.
Угу. Текст. Угу.
І там орка.
Так це вони в караоке-клубі були, мабуть.
Ні, це концерт просто, щоб люди дійсно не розуміють, що там є. <laughs> Просто, і вони, ну треба що сказати, про що ми співаємо. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Отак от.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Хай воно лягає туди, давайте, ЗСУ, ми з вами, ви красавчики, дякуємо вам за те, що ми сьогодні можемо спілкуватися, слухати музику. Ми допомагаємо як можемо, а ви зараз для нас просто супергерої. Дякуємо.
Так. Якщо взяти таких супервідомих артистів до початку війни, що ти знаєш про них?
Нещодавно, я знаю, 2 тижні тому Океан Ельзи, чи тиждень тому, нехай буде 2 тижні, тому що ми поки випустимо цей випуск, пройде якийсь тривалий час.
Угу.
Я знаю, Океан Ельзи ще випустили пісню, завдяки якій мають намір зібрати кошти на позашляховики.
Угу. Да.
Дихає війна, мамо, це не сон.
Взагалі, Океан Ельзи і Вакарчук, він займав дуже, дуже позицію таку проактивну, він був всюди. Були ж там жарти, що Hyundai так швидко, цей потяг між там Харковом, Дніпром там не їздить так швидко, як...
Да. Люди питали, яким потягом їздить Вакарчук, тому що він в 8 ранку в Харкові, там в 9 вже в Херсоні, там в 10 вже у Львові.
Да, він всюди був. Так, і потім був же ще концерт, коли він виступав в підземці. Я зрозумів, що там ще і продакшн був з ним. Їздили всюди, знімали, тому що він там багато було роликів намонтовано. Piano Boy.
Pianoboy, дуже чутлива пісня.
Ми будемо тримати своїх, навіть коли болить.
Як він триматися своїх пісня, яка...
Триматися своїх. Унікальний кліп.
Я відправив її своїй дружині, тому що ну, там просто, просто шикарно.
Вибач. Діма, це дуже круто.
Так, Діма і Оля.
До речі, приходьте на концерти до Діми. Діма поїхав в тур по безпечним, ну, не знаю, бари, вони в безпечних місцях.
Так, да. Ми дуже хотіли, але в нас не виходить по роботі, але обов'язково підемо і задонатимо туди теж на допомогу, тому що, Діма, ми тебе поважаємо.
Обов'язково зустрінемось.
Хто ще? Що з Монатиком? Де він, чув ти про нього чи ні?
Монатика всі почали звинувачувати, він теж там десь спочатку, ну, перші, не знаю, тижні або місяці.
Оу. Угу.
А потім Монатик випускає альбом, видає кліпи, їде в Європу теж там збирати кошти.
Так. Так. І українською мовою в нього ж вийшла From You to Z.
From U to Z.
Скільки не питай, скільки не стріляй, триває, життя триває, але вороття немає.
Де ж подівся Сережа Бабкін?
Я знаю, він спочатку теж засняв пісню «Солдат» з іншим текстом.
Українською і...
Так, змонтована теж там з подіями, дуже файно дивиться.
Да. Угу.
Наскільки я знаю, зараз він не в Україні.
Не в Україні він, я теж знаю, що він в Німеччині.
З родиною разом.
Угу.
Можливо, буде повертатися. Нещодавно бачив якесь інтерв'ю з ним.
А він постійно в стрімах якихось з журналістами.
Добре, ми не будемо говорити зараз про там, я не знаю, там Олю Полякову там і Маша едь в Росію.
Машу Єфросі.
<laughs> Так, ми будемо говорити, хто тебе вразив? Є такий із людей, які от з'явилися зараз?
Мене вразив гурт «Друга ріка» з піснею «Чи ти почув?».
Так. Так.
Ти бачив, як заходить сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце?
Ну, там все склалося.
А не вразила тебе пісня, де одним з виконавців був Євген Кошовий?
Ага. Це оце «Рідна Україна переможе».
Переможе там.
А, горить палає, техніка ворожа.
Горить, палає техніка ворожа, та переможе.
Рідна Україна переможе.
Так.
І там щось «Русский корабль», гей-гей.
Гей, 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 да. Всюди грає, всюди, всюди воно працює, розумієш? Ну,
Да, Євген Кошовий це сучасний співак України.
Ось пливе окупант, в Бердянську десь гальмує.
так, добре.
Приходьте, палац спорту.
Я думаю, що буде дуже скоро дует Кошового з Ткачем, і вони зроблять супертур.
Да.
<laughs> Так.
Да. Стадіонний тур.
Пісні, які. О, останнє, що нам з тобою, я знаю, сподобалось, тому що ми разом слухали цю пісню, це Позитив. От буквально декілька днів тому випустив «Ничего личного», да?
Нічого личного.
Да.
За Бучу, Ирпень, Чернигов и Киев. Ебучие нахуй, но кто вы такие? Кто вы теперь для меня? Русня!
Це прям класний панк, какой-то такий рок, я не знаю, панк-поп, так, це круто.
Панк-поп. Цілком.
Так. А Дорофеєва що каже?
Дорофєєва, наскільки ми зрозуміли, переспівала стару пісню українською.
Ну, да. Разноцвітна вона була, а зараз різнокольорова.
Ну, там не до пісень було, розумієш, там треба було розібратись.
Так, да. Але про це ми поговоримо в наступних випусках. Заходьте до нас, до речі, в TikTok, там ми щось таке обговорюємо. Є. Пісні.
А Дантес записав?
Що-що?
Дантес записав якусь пісню?
Дантес записав і українською піснею.
Ну, точніше, чи переклав Дантес якусь свою пісню?
Я думаю, він зараз цим займається. А те, що він випустив декілька пісень і українською мовою, «Обійми», здається, і ще щось робить. Він щось робить, він молодець, я бачу і слідкую за ним, він багато допомагає, як може, Не знаю, нема питань до нього. Класно. Пісня, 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 пісня. Я хотів сказати ще про те, що зараз... Я тобі зараз поставлю декілька пісень, але перед цим хочу сказати про те, що ми почали слухати пісні, які давно забуті, і артистів, яких ми вже так погано пам'ятали.
Угу.
І ми з тобою завжди хотіли зробити, щоб ми так сказали. І сьогодні в нас легендарний випуск. Ми будемо говорити про Іво Бобула! А липи цвітуть, духмяні, духмяні. А так, це було б круто. Може, таки будемо, Іво Васильович.
Можливо, буде. Можливо, ми його запросимо до себе.
Взагалі, багато зараз заходів у цю історію з піснями, щоб стати відомими, це відбувається через TikTok.
А є причина?
Є там зараз можна легко промотувати все, і, в принципі, це можна зробити без грошей. Ти просто накидуєш кучу відосів, вони щоб стали вірусними, на них знімали там, як це називається, дуети.
Це ще завдяки тому, що зараз в цей час, можливо, якщо ти досить невідомий артист, так легше.
Угу. Так. Але, розумієш, Маша Кондратенко записала пісню «Ванька-встанька».
Угу.
Ти чув «Ваньку-встаньку»?
Хто така Маша?
Це дівчина, яка співала, була на голосі, вона навчалась, здається, в естрадно-цирковому, в Академії естрадно-циркових мистецтв. Вона шукала себе, вона співає добре, але зараз всі співають добре. А ось «Ваньку-встаньку» не кожен з вас може написати.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
От така пісня «Ванька-встанька». Вона, бачиш, і патріотична. Пішов ти нахер, руський солдат. Ну, мабуть, так є. Бачиш, а початок я навіть не чув, тому що у Тіктоку тільки <laughs> оцей кусочок.
Тобто це можна трактувати як пісні воєнного часу, так?
Так, це є патріотична, виходить, пісня. Та не знаю, чув ти чи не чув пісню Велбоя, де він співає про снаряд, як він називається?
Я бачу презентацію цього трека в 1+1.
Ага. Вот. Заряджай боєприпас.
Так.
А, так ти чув, да?
Так.
Все буде в нас гаразд, все буде в нас гаразд,
До речі, от я згадував ще, хто мене вразив із українських артистів, хто себе показав з найкращої сторони. Для мене це артемпивоваров. Мені здається, він зараз прям топчик.
Угу.
Як тобі?
Він і до війни був топчик.
Ну, зараз просто я дивлюся його концерти, і це прям мощь мощніше. Це звучить круто. Вони віддаються, кожен з його артистів, вони і співають, і танцюють, і грають на якихось інструментах. Це прям шоу.
Угу. Угу.
І класно, що вони знайшли це рішення, і немає якоїсь... Це подобається всім. Нема такого, що о, хлопці там веселяться. Вони дають енергію таку якусь. Я зараз прям заряджаюся. Мені і ось пісня вийшла «Ой на горі», яка теж була народна, він її переспівав.
Угу. Угу.
Вона, ну, дуже, дуже сильна, very така стронг пісня, яка підтримує дійсно бойовий дух, настрій.
Це дуже круто. І емоційний стан звичайних людей, і бійців.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на кручі.
Але все одно, знаєш, за цей продукт взагалі, якщо брати, не соромно. Так?
Це все?
Ну, ми можемо говорити, ні, пісень багато, просто, ну...
Угу. Все. Ні, я просто ще я напрягся, тому що такі пісні пішли.
До речі, якщо брати навіть от TikTok, що мене дуже радує, наша статистика, вона показує, що нас взагалі не дивиться вже не Росія, не Білорусь, ніхто з цих поганків нас не дивиться, це класно, тому наш ринок локально, якщо так взяти, він розвивається, музично розвивається, і зараз я не можу згадати ні однієї нормальної пісні за останній час з-за поребрика, так сказати, там нічого нема зараз взагалі.
Угу. Угу.
Тому українська музика є. Може, вам не все сподобається, що ми скажемо тут, вибачайте, можете нам дизлайки ставити, нас це ніяк не обурить. Якщо хочете з нами подіскусувати, підключайтеся в коментарі. Ми колись зробимо ще прямий ефір, стрім і поспілкуємося зі всіма, коли нас стане трохи більше.
Обов'язково, обов'язково.
А щоб нас стало трохи більше, що треба зробити?
Треба підписатися.
Треба підписатися, хлопці, дівчата.
Поставити лайк, поставити коментар, нам залишити, перейти в TikTok, перейти в Instagram, перейти на площу, сказати: хлопці, я вас люблю.
Так, ми вас теж любимо, ми любимо Україну і хочемо, щоб якомога швидше ми дійшли до перемоги. Іншого просто не може бути варіанту. Слава Україні!